Всім привіт! Сьогодні вирішив показати вам бій на базіку, який я оце зіграв на стрімі. В принципі, вийшов він доволі таки по-своєму цікавий. Мабуть, тому що це такий трошки нестандартний бій, який, так скажімо, вдалося зіграти. Отже, попадаємо ми на фул десятки. В принципі, нормальна карта, але є одна бутилка. Що в нас, що в них є жовті гравці. Я в цей вечір, коли катав ось ці от бої, трошки таки, м'яко кажучи, підгорів, тому що жовті гравці грали як професіонали, а один прям червоний гравець, ну, скажімо так, від ВН8, то взагалі божив як боженька. Ну і, звичайно ж, тут я вже грав більш таки сейвово, зайняв позицію. Тут якимсь чином попадаю йому в каточок. Чому говорю якимсь чином, на будь-якому іншому танку ви будете на вірочку ті тички давати, але не на BZ-75. Тут ви можете просто в упор вбивати землю, заборчики, бордюрчики, все, що тільки заманеться, тільки не попадати в броню танка. Так що да. Отже, думаю, я тут займати цю позицію за цим от хоміком, то що розумію, що зараз можна буде кинути в CS-очку, правда, баги, лаги і добралися до реплею. Ну і бачу, що тут ягулька підставляється. Розумію, що я получу від CS-ки, але уж таки хочу дати цій язі, щоб вона так безкарно не виходила. Ну і, на жаль, так скажімо, не пробиває її, скоріш за все, я попав йому таки в НЛД. Отже, по бою бачу, що в нас там шотний канопенер, получався він так знатно. Хотів підібрати друге слово, але уж ладно. Ну і розумію, що треба звідси робити ноги. Треба звідси робити ноги до своєї тіми, так що вона контролює всю зелень. Вона контролює, так скажімо, там ту частину карти, і треба якось перебиратися туди. На щастя, не використовував прям фул всі турбіни, тому що розумів, що тут можна ще попереїжджати. Тут в нас Мінотавр віддихає, в принципі. Скажімо так, немає нічого проти. Знову баги, лаги реплею. Це, звичайно ж, потужно. Ну і що ми тут бачимо? Ми тут бачимо спящого Мінотавра. Ми тут бачимо Патона, який, по факту, зайняв позицію дефу, але ця позиція дефу реалізується трошки пізніше таймінгом його.
Ми бачимо тут танки на зелені, які вони досі не пропушили, тобто там, ну, по факту немає кому пушити, тому що Мінотавр АФК, ПТшки стоять, а їхні тяжики, скажімо так, пушать. І зажатих наших 268, і не пам'ятаю ще якийсь танчик, який по факту там чилить стоїть. Отже, пробую я тут щось начекувати, пробую тут щось, скажімо так, шукати якісь простріли, у мене тільки 600 шкоди, ну і надіюся, що хтось почне підставлятися. Тут бачу ЦСК. Бутилка трасерить другу бутилку, в принципі, нічого дивного. Скажімо так. Так, тут в мене проходить це от оглушення, і я вже думаю, ну, по кому тут можна постріляти. Бачу пацана тут. Ну і, як то кажуть, маю надію, що я тут попадаю. Тому що тут домики, заборчики, це от все, то, звісно ж, дає свої знаки проти кумулятивних снарядів. Пробую тут ще цього канопера вицілювати. Бачу, тут ФВшка підставляється. Пробую якось начекувати. Ну і АФК Геймінг біля своєї бази. Ось ради цього, мабуть, ВГ і створювало такі от круті мапи з багатьма прострілами. Закидаю я по леопарду.
Ото і снайпер.
Тут взяв гарне випередження, тому що розумів, що можу не попасти кумулятивом, а ББшкою з її чуть кращим, скажімо так, кращим цим
Оце подача.
і попадаємо другий. На щастя, леопард вже тоді був, як то кажуть, стоячий і не уходний.
По козак.
Бачу я, що там є яга, в принципі, вони там пацани шотні, ФВшка точно пушити не буде, 705-й полушотний, але він, думаю, теж не буде пушити. Ну і пробую тут щось начекувати. У мене поки що 2000 шкоди, але це не саме цікаве. Саме цікаве буде вже в другій частині бою. Тому що бачимо, що 705-й переїхав, Ягулька пробує там наших начекувати на ось цьому от, скажімо так, цьому ангарчику. Ну і нам лишається всього лиш чекати, щоб вони якось почали розігрувати, а ми їх, скажімо так, відконтрювали. Бачу, там 268-5. Ну і думаю, що тут вже більшість танків, тут вже є леопард зацілений. Тут вже прям всі фул-фул грають, то можна буде собі більш агресивно випікнути, можливо, навіть хтось тут і підставиться. На всякий розумію, що я ще маю турбінку. І можна ось це от буде так само Тут дати. Добирають арту. В принципі, артовода нашого нічого не вчить. Він таки робить знову блайнд. Тут, як завжди, класна ця двіжуха. Вона вже мене раз накрила, що я стояв АФК і вона почалася. Так що я вже починаю деколи переживати, що ця от фігня, ці от штуки робляться. Ну і що? Бачу леопарда, який впушує. Бачу леопарда і розумію, що це мій клієнт, поки наші розбираються з центром, я газую на леопарда. В принципі, ХП в мене є. З такою думкою, що там грільок стояв і ФВшки, то вони мені цей фланг ніяк не могли пушити. Тобто вони там стояли, чекали, тобто, ну, спина була закрита. А зараз мені потрібно цю от якраз і спину пробувати щось розпікати, вбити. Леопард міг піднятися, думаю, ось по цій от штучці, тому що гріль досить таки пасивно стоїть. І ФВшки, скоріш за все, там нічого не зачекали. Так що тут може бути не тільки леопард. Що, їдемо? Їдемо. 30 км в годину, але їдемо. Бачу, грільониш таки трошки храброї води випив. Ну і, звісно ж, баги лаги реплею. Не знаю, коли ВГ думає це от, так сказати, заремонтувати свою чудову гру. Бачу, типар заїжджає. Ну і розумію, що мені треба в нього вкатувати. Мені треба в нього якось вкотити так, щоб його добрати. Але тепер розбираєшся з нашою ФВшкою. Як то кажуть, не почув, не побачив супротиву, та і їде далі. Їде, в принципі, тут далі. Так, нагадаю, у нас тільки 2800, а от, як то кажуть, приближається вже друга частина бою. Даємо тут леопардику 3400, все як має бути, все, як то кажуть, як доктор прописав. Розумію, що на мене, скоріш за все, розвертається тепер. Даю йому, на жаль, з вертухи в каток.
Гусениця відновлена.
Трошечки я тут сфейлив, тут міг дати, ну, точніше, вбити його швидше. В принципі, тут бачу, що гріль таки приймає леопардика хорош. І мені хочеться танканути замість гріля, звісно ж. Але розумію, що якщо тепер йому зараз приложить, то для нього це точно буде вже кінцева. Поки що гріль живе, мені потрібно робити шотним типаря. Тут довго-довго таки вицілюю, але не попадаю. Ну, тому що кумулятиви, тому що класна <laughs> гармата нашого базіка.
Тепер так само не попадає. У мене КД то вже ближче, і я вже даю йому в НЛД. Тож, до речі, ризиковано, але даю таки. Надіюся, що тут грільок мені поможе дасть, але гріль не попадає свою тичку, і гріля зараз будуть добирати. А я тут добиваю типаря, якраз хватило альфи, на щастя, і зразу ж мчу таки танканути замість грілька, щоб ми тут оказалися двоє.
Стрілець контужений, розкид зростає вдвічі.
Так, і добрати.
Одним вишкрипком менше.
Найс. Вже 5000.
Механіку, гусениця збита.
5000 ми даємо.
Запаска є?
Розумію, що ці танки, які були в спині, вони вже можуть їхати в мене.
Гусениця відновлена. Можна їхати.
І поки Леопард трошки сцикло, я, користуючись цим таймінгом, хочу приїхати до за цей от, коротше, рельєфчик, пожити, посейвитись.
Запаска поставлена.
Бачу, тут грільок вкотив і знову не пробив.
Дуже добре. Пробив. Повтор.
2600 вже ми танканули, 5700 надамажили. Ну, в принципі, у нас все супер. Розумію, що в мене плюс-мінус таке ж КД, як в грілька. Гріль, скоріш за все, мене проб'є. Ну і мені потрібно навірочку дати.
Не кури.
І ми тут, на жаль, не добираємо цього гріля. Лишається в нього, блін, 5 хп, він мені за це дає тичку. Ну і це, мабуть, саме найбільший фейл.
Гусениця збита.
Тому що якби я тут вбив гріля,
Рух неможливий. Візьми запаску. Можна їхати. Запаску одним вишкрипком менше.
в мене було б ще хпшки. А так в мене тільки 900 хп. Ну і тут розумію, що вже і Яга їде. Розумію, що 705 їде, і вони мене будуть з двох сторін зажимати. Дає мені тут 705.
Лихо дісталося, повзе як черепахи.
Я йому так на вірочку теж даю, і мені треба було б їхати вперед.
Коза.
Я би цих 700 хп мав, і мене би зараз не добрала Яга, я би тут більше забрав.
Вже піде.
Ну що, 7400 мене кинули. В принципі, непоганий бій. В принципі, ось що хотів я вам показати. 7400, це, скажу я вам, перша степінь. Що ж, всім дякую за перегляд і всім до зустрічі.